Вітаю, мої дорогі! Мене звати Сергій Немчинський. В минулому я програміст з багаторічним досвідом, зараз CEO фоксмайндед та кар'єрний IT-консультант. В цьому відео ми зануримось в історію створення штучного інтелекту. Поїхали! За деякими прогнозами, до 2035 року ШІ принесе світовій економіці понад 15 трильйонів доларів. Він уже генерує багато цифрового контенту, тексти, зображення, музику, відео тощо. Сьогодні технології штучного інтелекту охоплюють ледь не усі сфери нашого життя і подаються як наднові досягнення науковців. Насправді, <laughs> поняття штучного інтелекту з'явилося ще в 50-х. І основна проблематика з того часу змінилась не суттєво. Одним із фундаторів у цій галузі був Алан Тьюрінг, напевно, ви про нього чули. Молодий британський ерудит, який досліджував математичні можливості штучного інтелекту. Тьюрінг припустив, що люди використовують розум для розв'язання завдань та прийняття рішень. То чому б машинам не робити те ж саме? Ця ідея встала в основу його статті 1950 року «Обчислювальна техніка та інтелект», в якій він описав, як створювати розумні машини та як перевіряти їх інтелект. Цитую. «Комп'ютер заслуговував би на те, щоб його називали розумним, якщо він зміг би обдурити людину, змусивши її вважати, що він сам є людиною», написав Тьюрінг у своїй статті. Робота Тьюрінга і всі його досягнення існували в першу чергу як дискусії та теорії. Це було пов'язано з кількома факторами. Перш за все, для матеріалізації ідей Тьюрінга були необхідні значні зміни в комп'ютерних технологіях. До 1949 року в комп'ютерах була відсутня критична вимога до інтелекту. Вони не могли зберігати команди та були призначені виключно для виконання. Крім того, на початку 1950-х обчислювальна техніка була надзвичайною розкішшю. Оренда комп'ютера могла коштувати до 200 тисяч доларів на місяць, що робило його доступним лише для престижних університетів та великих технологічних компаній. Де і як вигадали поняття ШІ? Тож серйозне дослідження у сфері штучного інтелекту потребували суттєвого фінансування, яке могло стати реальністю лише за наявності хоч якихось початкових результатів у цьому напрямі, а не лише образів розумної комп'ютерної програми з наукової фантастики. Першим таким результатом стала програма «Логічний теоретик», яка імітувала людський підхід до розв'язання задач. Вона була представлена науковій конференції у Дартмутському коледжі, штат Нью-Гемпшир, США, у 1956 році, де, власне, і вигадали поняття штучний інтелект. Цей захід слугував каталізатором для наступних років, сприяючи революції в дослідженні штучного інтелекту. Перші успіхи та невдачі.
Від 57 до 74 року штучний інтелект переживав період розквіту. Комп'ютери здатні були зберігати більше даних, ставали швидшими, дешевшими та більш доступними. Алгоритми машинного навчання також удосконалювалися, сприяючи кращому розумінню того, який підхід до використання для вирішення задач є найефективнішим. Перші успішні розробки, такі як General Problem Solver від Алана Ньюелла і Герберта Саймона та ELIZA, перший віртуальний співрозмовник від Джозефа Вайзенбаума, продемонстрували перспективні результати у розв'язанні проблем та обробці мовлення. Останнє, до речі, стало прототипом сучасних чат-ботів та віртуальних асистентів. Ці досягнення разом із підтримкою видатних дослідників переконали урядові органи надавати фінансування в галузі штучного інтелекту. Уряд проявляв особливий інтерес до розробки машин, які здатні були б розшифровувати та перекладати природну розмовну мову, а також виконувати високопродуктивну обробку даних. Оптимізм був на висоті, а очікування ще вищими. У 70-му році Марвін Мінський, американський дослідник, якого називають батьком штучного інтелекту, сказав в інтерв'ю для журнала Life, цитую: «Протягом 3-8 років ми розробимо машину із загальним інтелектом середньостатистичної людини». Кінець цитати, ну і як у нього вийшло, ви, напевно, в курсі. Швидка розробка будь-чого від веб-додатків до штучного інтелекту, простий синтаксис та велика спільнота – це все про Python. Хочете стати Python-розробником і випередити конкурентів? Приєднайтеся до курсу фоксмайндед з нуля до джуніор-розробника з комерційним досвідом. Реєструйтеся на курси в описі під цим відео. Зима штучного інтелекту в 80-х. Однак, незважаючи на наявність теоретичних основ та певного матеріального базису для досягнення кінцевих цілей в обробці природної мови, абстрактного мислення та самосвідомості, шлях до них був ще вкрай довгим. Найбільшою перешкодою у розвитку штучного інтелекту став брак обчислювальної потужності. Ви ж пам'ятаєте, які тоді комп'ютери були? Комп'ютери просто не могли зберігати достатньо інформації або обробляти її належним чином. Наприклад, для взаємодії потрібно було знати значення багатьох слів та розуміти їх у різних контекстах. Тож надвисокий інтерес змінився розчаруванням. Фінансування знизилось так само, як і кількість досліджень, а в період 74-го року і до ранніх 80-х назвали першою зимою штучного інтелекту. У 80-х роках розвиток штучного інтелекту відновився завдяки двом джерелам – розширенню алгоритмічних інструментів та збільшенню фінансування. Джон Хопфілд та Девід Руммельхарт популяризували методи глибокого навчання, які дозволяють комп'ютерам вчитися на власному досвіді. Створення експертних систем.
Едвард Файгенбаум також долучився до науковців. Він створив першу експертну систему Dendral в області ідентифікації органічних сполук за допомогою аналізу мас-спектрограм. Експертна система – це програма для комп'ютера, яка оперує зі знаннями в певній предметній області з метою вироблення рекомендацій або розв'язання проблем. Експертна система може повністю взяти на себе функції, виконання яких звичайно вимагає залучення досвіду певного фахівця, або відігравати роль асистента для людини, що ухвалює рішення. Далі Фейгенбаум разом із Шортліфом і Бучананом спроєктували першу медичну експертну систему MYCIN. Назва шикарна, як будто мій гріх, да? Але, напевно, це все ж таки про назву медицина. При цьому вони зробили відкриття, яке істотно розширило сферу створення і використання експертних систем. Коли вони видалили із системи MYCIN базу знань, а саме конкретно медичну інформацію, то залишилася частина, яку назвали машиною логічного висновку. Таким чином, дослідники показали, що базу знань можна змінювати і заміняти повністю, не порушуючи цілісності системи. Так виникла EMYCIN – Empty MYCIN, або перша експертна оболонка, інструментальне середовище для побудови експертних систем різного призначення. Однак вже у 87-му році почалася друга зима штучного інтелекту, яка тривала до 93-го року. Поява обробки природної мови та комп'ютерного бачення у 90-х. У 90-х роках розвиток алгоритмів машинного навчання та обчислювальної потужності призвів до розробки складніших систем обробки природної мови та комп'ютерного бачення. Науковці почали використовувати статистичні методи, щоб вивчати закономірності та особливості безпосередньо з даних, а не покладатися на заздалегідь визначені правила. Цей підхід, відомий як машинне навчання, дозволив створити точніші та гнучкіші моделі обробки природної мови та візуальної інформації. Розумієте, в чому різниця, да? Експертна система – це наперед задані якісь рули, правила предметної області, і потім їм скармлюються взагалі не оброблені дані. І в самих даних до того просто не шукали ніяких взаємозв'язків, а просто скармлювали дані як є. А потім учені з'ясували, що взагалі-то можна і дані також попередньо обробити, і тут можна залучити саме математику, за допомогою якої можна знайти взаємозв'язки в даних і вже обробляти ті ситуації, які наперед не задані в правилах експертної системи, що дозволило і навчати саму систему, і також знаходити нові варіанти робити висновки і так далі. Одним із головних досягнень цього етапу стала прихована марковська модель PMM, яка дозволяла імовірнісне моделювання тексту природної мови. Це призвело до значного прогресу в розпізнаванні мовлення, мовному перекладі та класифікації тексту. А ось у галузі комп'ютерного бачення з'явилися згорткові нейронні мережі, які дозволили точніше розпізнавати об'єкти та класифікувати зображення. Зараз ці техніки використовуються в широкому діапазоні від безпілотних автомобілів до медичної візуалізації. Загалом, поява обробки природної мови та комп'ютерного бачення в 90-х роках стала важливим моментом в історії ШІ. Вони дозволили складнішу та гнучкішу обробку неструктурованих даних. Сьогодні ці техніки залишаються в центрі досліджень і розробок ШІ, оскільки мають значні наслідки для широкого кола галузі і застосувань. Як обчислювальні можливості змінили штучний інтелект? Справді, обмеження в обчислювальних потужностях комп'ютерів перестали бути проблемою, ну, відповідно до закону Мура, хоча зараз, напевно, він вже не працює, але колись працював. Пам'ять і швидкість комп'ютерів тоді подвоювалась щороку, і з певного часу обчислювальних потужностей стало достатньо для нових звершень в галузі штучного інтелекту. Саме завдяки великим обсягам пам'яті та великій швидкості комп'ютер зміг перемогти Гаррі Каспарова у 97-му році та китайського чемпіона з шашок Гу Кен Цзе у 2017 році. При цьому цікаво, що самі підходи до програмування штучного інтелекту не зазнавали якихось революційних змін протягом останніх 30 з лишнім років. Усі результативне впровадження алгоритмів машинного навчання, які ми можемо спостерігати у банківській справі, маркетингу, комп'ютерних іграх, робототехніці, розробці віртуальних асистентів тощо, покладаються на величезні обсяги даних та комп'ютерних потужностей, до яких ми маємо доступ сьогодні. Таким чином, фактично більшість нових завдань вирішується, <laughs> брутал форсом або грубою силою. До прикладу, прорив у розпізнаванні штучним інтелектом об'єктів, зображених на картинках, стався після представлення бази даних ImageNet, яка налічує 14 мільйонів фотографій вручну промаркованих людьми, які вказали, що за об'єкти зображені на цих фотографіях. Останні успіхи штучного інтелекту у сфері комп'ютерних ігор, коли машини обігрують світових чемпіонів у StarCraft та Dota 2, завдячують такому класу алгоритмів машинного навчання, як навчання з підкрепленням. Ефективність цих алгоритмів фактично базується на величезних комп'ютерних потужностях, доступних сьогодні, що дозволяють комп'ютерам симулювати десятки тисяч років гри, протягом яких алгоритми навчаються на власних помилках і досягають рівня чемпіонів світу. Ну, якщо б, напевно, у вас було десятки мільйонів років, ви також стали б чемпіоном світу, ви розумієте.
Глобальне застосування штучного інтелекту, його використання в різних країнах світу. Щодо використання АІ в глобальних масштабах сьогодення, то варто розповісти про Сінгапур. Через популярність ШІ в Сінгапурі країна планує збільшити кількість експертів зі штучного інтелекту, включаючи вчених та інженерів з машинного навчання, до 15 тисяч в рамках національної стратегії розвитку штучного інтелекту, заявив в одному інтерв'ю віце-прем'єр-міністр Лоуренс Вонг. Країна Південно-Східної Азії з населенням у 5,5 мільйонів осіб, ну як в Києві, де розташовані азійські штаб-квартири світових технологічних гігантів, таких як Alphabet і Microsoft, заявила, що також працюватиме над розширенням наявних високопродуктивних обчислювальних ресурсів, надаючи доступ через партнерство з виробниками чіпів і постачальниками хмарних послуг. Країни Латинської Америки лідирують у сфері аудіо, створеного за допомогою штучного інтелекту. Я про це не знав, до речі. Найпопулярнішим аудіоінструментом зі штучним інтелектом у світі є FakeYou. Щомісяця його шукає 172 тисячі разів. Ці інструменти можуть витворювати голоси відомих музикантів та інших знаменитостей з дивовижною точністю, що спричинило суперечки про авторські права за участю Дрейка і The Weeknd, після того, як хтось створив нову пісню, використовуючи їхні голоси. Щодо України, то влітку 2023 року Центр Разумкова провів опитування про обізнаність і використання штучного інтелекту. Результати такі. Лише 42% опитуваних приблизно уявляють, що таке штучний інтелект. Ще майже 34% взагалі не знають, що це. І лише 24% респондентів упевнені, що добре розуміють цю технологію. До речі, я б, напевно, відповів, що майже взагалі нічого про це не розумію. Так що ці цифри, напевно, трохи мало про що розповідають, як на мене. Але ось вони такі є. Під час війни штучний інтелект використовують в різних галузях. Воєнне застосування ШІ охоплює спостереження та різні види розвідки, логістику, командування та управління тощо, а також допомагає в розв'язанні гуманітарних питань. Штучний інтелект використовують і під час навчання військових, наприклад, для тактичної підготовки військ за допомогою різних симуляторів. Так, минулого року в Одесі запустили пілотний проєкт із використання штучного інтелекту BrainScan. Як інформує прес-служба Мінздоров'я, нейромережа аналізує зображення комп'ютерної томографії головного мозку в автоматичному режимі та виявляє патологічні зміни. Кльово, до речі. І вже протягом 5 хвилин після обробки знимка програмою лікар може ухвалити рішення про подальше лікування.
Це в кілька разів швидше, ніж зазвичай. Також досвід Одеси використовується в прифронтовому Краматорську на Донеччині. Висновок. Отже, розвиток штучного інтелекту пройшов значний шлях від теоретичних концепцій до конкретних досягнень. Сьогодні штучний інтелект стає необхідною складовою у різних країнах світу, здатною зробити революцію в індустрії та вирішувати складні завдання. Завдяки сучасним технологіям, великим обсягам даних та постійному вдосконаленню алгоритмів, штучний інтелект перетворюється не лише на інструмент, але і на частину нашого повсякденного життя, вносячи суттєві зміни у різні сфери людської діяльності. Хоча питання про те, чи здатні машини по-справжньому мислити, залишається філософським, практичне застосування ШІ у повсякденному житті не викликає сумнівів, визначаючи хід технологічної еволюції. Мої дорогі, якщо одна із тем цього відео, там, що таке нейронна мережа, згортована нейронна мережа, як працює комп'ютерне бачення, тощо вас зацікавило, і вам хотілося б дізнатися про це більш детально, як це працює, навіщо і що з цим робити, то напишіть, будь ласка, це в коментарях, ми спробуємо про це зняти окремий випуск. До зустрічі! Люблю вас!